Convoy down by the docks. The cargo is gold. The convoy is murky water. Questions?
Все дуже ясно, чітко і просто. І хочеться сказати одне. Ладно, давайте почнемо. Почнемо. Погнали. Погнали, моя коронна фраза, <laughs> яку я завжди вже, по суті, цитую. Хочеться сказати, а точніше повторити. Зараз, секунду.
Through DC by convoy for months. I've resisted hitting these till we got a shot for a big price. Here it is. Gold bullion. Got a diversion on the Woodrow set up to get it where we want it. Then we're gonna separate an armored truck from an armed convoy. Once it's isolated, hit it and boost that sweet bling. Oh yeah.
Оу, є. Значить, це останнє завдання із Crime Fest 2015. Нам дали його в останній день цього івента. Класика, ремейк, по суті, з першої частини завдань. Його ми будемо наступним проходити і повторююся, <laughs> щоб потім не було всяких нюансів, якихось запитань, неурядиць. Повторююся, бо потім мені будуть писати в коментарі. Я дуже радий, що ви пишете в коментарях, це дуже класно, дуже чітко, лайк. Це от, супер, ви молодці. Але щоб не було всяких неурядиць або якихось неправильних думок, я повторююся, що ми робимо, по якому плані ми працюємо. Бо потім мені будуть писати в коментарях, начебто, ой, щось по типу, мов, ой, ти такий крутий, такі в тебе навички, мов, взагалі не грай в ігри. От сарказм, іронія, та якби така. Так <laughs> я з того сміюся постійно. І от хочеться сказати людям, ну, бляха, ну подивіться на початок всієї цієї серії, всього плейліста. Я поясняю на самому початку, по якому принципу і плану ми проходимо. Ну я повторюся, мені не впадло, мені самому буде цікаво нагадати самому ж собі, що ми робимо. По якому плану ми працюємо. Ми проходимо усі доступні завдання на даний момент в ігрі на нормалі, на самому легкому рівні складності, на найлегшому. Калька. Самого нема, нема самі сама, такого слова нема. Це калька. На найлегшому рівні складності ми проходимо усі абсолютно доступні завдання, використовуючи максимальну броню. Мені самому впадло і тупо бігати в тяжкій броні, мені це самого набридає, надоїдає, бісить. Але ми це зробимо, бо я перфекціоніст, і ми це зробимо для галочки. Ми проходимо все, що тут є в порядку виходу всіх завдань, DLC, івентів і так далі.
Усі доступні завдання. Уже пізніше ми будемо проходити на харді. Це вже буде другий плейліст з другим проходженням на харді. Лише канон, сюжет. Канонічний, без івентів, без неканонічних завдань. Всього цього ми будемо виключати, лише канон візьмемо. І третє буде ще проходження. Ми назвемо це кар'єра. Буде відбуватися воно на Very Hard. І кар'єра, вона передбачає собою внутрішньоігровий сюжет, який є запланований розробником. Це є функція в ігрі, кар'єра. І ми будемо проходити її на Very Hard. Вся зброя ближнього бою, додаткова, основна зброя, primary, secondary. Все ми купуємо по порядку його виходу. Незалежно, що ми зараз проходимо, допустимо, так, і ми зараз проходимо Crime Fest 2015. Тим не менше, я зараз збираю, наприклад, от в недавньому відео я купив зброю з Big Bank, з Великого банку, Falcon Rifle. Тобто, і після того ми купуємо, що і там де далі, після Falcon, тобто після Великого банку. В додатковому і ближньому бою все ми використовуємо по порядку його виходу. Незалежно від того, на якій ми ступені знаходимося в завданнях. Тобто все ми по чуть-чуть використовуємо. По такому принципу ми працюємо. Навички вкачуємо теж тільки одні, самі примітивні, одну гілку розвитку, так? Я взяв інфорсера. Беремо максимальну броню і все по одному по чуть-чуть використовуємо, по порядку його виходу, щоб використати максимально здібності ігри. Щоб максимально переконатися, що воно собою являє. По такому принципу ми працюємо зараз на даний момент. Далі я вже сказав, буде hard, буде very hard. І щоб не було потім такого, мов... Ні, я знову ж таки повторююся. <clears throat> Ладно, давайте почнемо. Я дуже радий, що ви коментуєте. Це дуже класно. Ми це вже чули. Це дуже класно, я дуже вдячний, що ви коментуєте. Але <laughs> щоб потім не було, мов, ой, ти такий крутий, бляха, ліпше не грай в ігри, ти не розумієш, що ця гра собою представляє, що вона собою являє, що тут є білди, що тут є можливості всякі такі, що тут треба бути проігроком. Я знаю, я знаю. Просто дайте мені шанс проявити те, що я хочу показати вам, а не те, що роблять усі і навколо. Я не хочу робити те, що роблять усі. Бо я щось унікальне своє привношу це. Окей? Все, погнали.
Is nearly here. Take your positions.
Так. Пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Tackle ready.
Ага, так у граді. А що вже не діли маски, що?
Ох, спогади. <laughs> Нахлинули спогади. Лупи його, давай. О, так.
Move it, guys. Follow that gold.
Чи ви думаєте, що я справді був при свідомості би вибирав максимальну броню на нормалі? <laughs> Та це ж... Ой. Ой, хлопці. Ой, ой. Ой, що це таке? <laughs> Ні, я не такий ідіот. Але потім буде цікавіше, повірте. Куди більш важливіше, заходьте на канал і голосуйте, що будемо далі проходити. Бо я не збираюся лише на одному Payday сидіти. Я хочу ще щось інше проходити. Для різноманіття, для навичок, <laughs> для вашого ж переконання, що в мене є навички. <laughs> Я не про ігрок, <laughs> але все ж таки, я якийсь не який досвід вже маю.
That truck has our gold. Get after it.
Голосуйте. Це залежить від вас. Так, любі друзі, погнали.
Okay, remember the plan. Extract the gold, move the gold, set the smoke screen, set the trap, escape.
Ах ти курва.
Let's go.
О, а то пурпура змія, бля, ла-ла-ла. Та вона мені не потрібна. Ну потрібна, але в останню чергу. Мені би БК, Мантіс, щось таке знайти. Курва. Давай заложуємо. Закладаємо.
Inside. Shit, she's stuck!
О, курва, залазь.
Well, we're not getting the van down anytime soon, so blast the doors.
Перший світовий банк і ось це завдання Sledger House, вони ніяк не відносяться до сюжету. Причому інші послідуючі класичні завдання, вони так чи інакше будуть зв'язувати сюжет другої частини.
Guys, guys, the garage doors, Murky's.
А ось ці два завдання, які появилися в Crime Fest, вони не є канонічними, вони просто так для приколу додавалися. Вони ніяк з канонічним сюжетом не зв'язані.
They're bringing in armored units.
Коментуйте, залишайте свої коментарі, вподобайки ставте, я тільки за. За це я вас і люблю, ви ставте, я не маю нічого проти. Просто щоб потім не було такого, що ой, ти не вмієш проходити, взагалі лайно собаче і так далі. Ні, просто <clears throat> слухайте уважно, слухайте уважно, і тоді все буде зрозуміло. І тоді вже картина складається цілісна, ага. Коли все буде зрозуміло, тоді ти такий, ага, зрозуміло, ясно, ну тоді окей.
Оце ми беремо з собою.
Extraction team to free the civilians.
З вами поспілкуватися, то є прям. Мене аж горло заболіло з того всього. <laughs> Я вже одного разу говорив, що <laughs> я з вами говорю більше, ніж на курсовій. <laughs> Чесне слово. Ой. Ой. Мені флешка взагалі не є страшна чи ще щось. Ви ж не справді думаєте, що я щось там переживаю чи щось боюся, типу, ой-ой-ой, флешка, ой-ой-ой, вона мені щось зробить. Ой-ой-ой, бульдозер появився на нормалі, ой-ой-ой-ой-ой. Це все просто я для комедійної, для сарказму говорю. З іронією, з долею іронії, щоб ви посміялися, щоб підняти вам настрій. <laughs> Не треба сприймати все за чисту монету, ну. Ну, коли я говорю, що друга армія світу, то я що, маю щось на увазі серйозне чи що? <laughs> Ні, я просто прикалуюсь. <laughs> Все, давайте. Трясся. <clears throat> Проти нас друга армія світу, давайте, погнали. <laughs> Ну. Ей. От так. Зброю я взяв. Йоп твою мать, що це таке? <laughs> Що це таке за курва? <laughs> Що ти палицю взяв? Отак от, <laughs> палицю взяв. От Фалькон. Ближній бій із Golden Green Casino. Ота залупа. Ота. Палиця клята. Мені треба прев'юшку взяти взагалі. Щось таке. Фух. От у вас таке теж буває, коли багато говориш, слиз, комок слизу просто в горлі назбирається. Так. Фу. Прополоскав трохи горло. Погнав. Так. Парара-пам-пам-пам. Пара. Ой, а що я взяв? А, дробовик. Я думаю, револьвер.
А бляха, дайте мені щось файне, ну. Ой, каністра ще одна. Будемо знати. Мені потрібно буде дві, так?
The cops just shut off the drill.
Мапак буде.
Bunch of gladiators is what you are. Now, make what you did count.
Окей. Окей.
Police called in heavy reinforcements.
А досягнення? Бляха, я забув за досягнення. <laughs> Знову подивитися забув. Які тут є? Ще півхвилини, ладно. Полетів.
You got this.
Там навіть анімація не спрацювала, так? Чи що?
Nice. Out of the yard. I have a container ready to stash the gold.
Ох ти ж йо.
Number 61. Get it there.
Хлопчики, треба ваша допомога. Тут за дохера золота. Юпи, тут більше золота, чим в оригіналі. 8 пачок, а там було 4. В оригіналі було 4, бігме кажу. Ти чуєш, паркурист? Фрілансер. Чи як? Не фрілансер, а фріранер. <laughs> Фрілансер той, хто заробляє. Працює.
The helicopter will see where we load our container. Gotta deal with that.
Якийсь пакетик буде, народ. Я би був дуже радий пакетику якомусь.
Gang, remember, push the gold out of container 61.
Бляха, ти вже підпалити? Серйозно, я думав, треба підстрелити. Я сподіваюся, ти мені даш можливість все викинути, бо я щось протупив. Не треба було ставити чи що? Так би сказали й одразу.
Smoke looks thick enough from here. All right, choppers are bugging out.
Почекай з тим чопером, ну.
Йоп твою мать.
Bandits from shooting civilians. Stay proactive. Now, lay a fire trap in container 12. Dump some gas in there.
Треба все забрати. Забираємо все. Йоп твою ж мать. Ти чуєш? А потім говорять, в мене навичок немає. Я з третього разу попав. <laughs> О, точно.
Okay, that gas will help us secure our escape. Put the can into the container.
Хлопчики, хлопчики, ходімо. Пацки.
Container 12. Lay a nice fire trap to cover our escape.
Даллас, бери.
They're up in the attic with snipers.
Ходімо.
Wow, never seen anything like that. Still, you only won the battle, not the war. Back to the plan, guys.
Угу.
Good. One sniper left in the world.
Стояти. Ти заб'ю зараз ту патиком тим. Прутом.
To cover our escape, you gotta set a fire trap in container 12.
Вирубав.
Use gas.
Пов. По чолі.
Так. Наступні. Ще два. Пакета. Опа. Все.
Dump some gas in container 12. It'll cover our escape.
Полетів.
Great. Now get it across the yard. Look for the crane controls.
Мікрохвильовку запускаємо. Той самий звук моєї мікрохвильовки. Ой, ой. Ой, що таке, хлопці? Залізай. Тобі нормально? Ти на чіпси впав. <laughs> Так, зброя ближнього бою. Там треба буде ще з ніндзя паку взяти. Ніндзя пак. Golden Green Casino. А далі що? Там, по-моєму, більше такого нічого немає. Ніндзя пак. Chivalry пак. Во, точно. Chivalry пак. Ніндзя пак. Нахрена нам пастка? Та беріть та тікайте, завжди так робили, ну. Необдуманий сюжетний крок. Дайте щось файне, ну. Якийсь пакетик, ще щось. А ну, хлопці. Хавайте. Ой! То я щось не то вам подав. <laughs> Ну що? Та що? На. По задниці зараз хопиш. На. Снайпер? Ой.
Так. Так, так.
Use the crane to lift the gold container onto the truck.
Так. Тепер ти хочеш ото забирати. Тобто ти пастку поставив, тепер забираєш ото. Дивний ти, дивний. Чому ви просто фургоном не під'їхати сюди та й все скинути, та й поїхали геть? Тобто це ніяк не обґрунтовано сюжетом. Ну, допустим, <clears throat> наприклад, якби фургон не має можливості під'їхати, і це сюжетно якось обґрунтували.
Way to go! That was seriously inspiring.
Пропасть. Ями якісь там, я не знаю. Щось там горить, підірвалося, затроєно. А може тут чисто фізично, може через те, що тут тоді контейнери стоять, може через то фургон не може ще проїхати. Ну, не знаю. Ну, все одно притягнуто за вуха якось то все. Але хто я такий, щоб критикувати сюжет? І гра там мені подобається. Значить все працює. <laughs> Значить, щось тут вона чомусь вона цепанула, ні? Логічно. Я всього лиш гравець, маю всього лиш проходити. Або іграй, або не грай. Але ж критика для того і зроблена, щоб зробити послідуючому кращий продукт. Щоб розробник уникнув тих проблем, які є в цьому продукті. Критика не є завжди чимось поганим, жорстоким. Вона спеціально створена для того, щоб зробити щось краще. Правильно? Правильно. Все?
Time to end this caper. Get to the escape. Follow the blue containers.
Давай. Скільки? Лям. Чого? Алло, що за нахер? Куда? Ага, за синім контейнером йти.
Мені попросту начхати на їхній дамаг. Настільки я убойний. І ти думаєш, що я реально переживаю, що вони мене заб'ють?
Set off the trap.
Та я просто гоню.
Come on, we're nearly done.
От і все. Piggy Bank. Piggy Bank був великий банк. Там була свинюшка. Зараз піду опублікую ще один ролик. Я наклепав, бляха, за тих 2 дня просто хмару роликів. Бери, просто шліфуй їх. Ну так, отак от якось. Будемо продовжувати в наступній серії. А поки що, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм, телеграм, буду радий вас там бачити. В описі під відео буде посилання на плейліст з проходженням. Дякую за увагу, дякую, що вислухали. Все, всім добра, слава Україні!